Овни, у вас з'явиться шанс просування кар'єрними сходами, головне його не упустити. Проявіть свої найкращі якості, не спізнюйтесь і не відкладайте важливі справи на потім. Середа і п'ятниця – це час рішучих дій. У суботу можлива підвищена вразливість та чутливість, тому спілкуйтеся лише з близькими людьми. Тільці, на цьому тижні бажано зайнятися особистими справами, а ділові питання вирішаться без вас. У вас прокинеться жага діяльності, але не варто хапатися за все підряд. Щастя не за горами, потрібно просто в нього повірити. Будьте активніше, співпрацюйте з партнерами, укладайте угоди і союзи, але не забувайте, що бажання партнерів так само важливі, як і ваші власні, інакше може вибухнути скандал. Близнюки, скромність буде прикрашати вас і позбавить від непорозумінь і конфліктних ситуацій. Не варто занадто голосно вимагати до себе уваги. Вам необхідно заховати свої вразливі місця подалі від поглядів оточуючих. Це потрібно для вирішення важливих справ та щоб уникнути помилок. Раки, обравши правильну стратегію, доклавши зусиль, ви досягнете успіху, але не потрібно задирати носа і спочивати на лаврах. Трудитися доведеться ще більше. У середині тижня не звертайте уваги на шепіт за спиною і заздрісні зітхання. Сконцентруйтеся і вперед прямо до мети. У четвер ви можете опинитися в центрі подій і проявити в нелегких обставинах сміливість та активність. Леви, наступний тиждень може подарувати гарні можливості і відмінне самопочуття. У понеділок вас можуть порадувати цікаві новини. В цей день ви будете спілкуватися з оточуючими більше, ніж зазвичай. У середу буде незайвим продемонструвати впевненість у собі. Не виключено, що вам доведеться говорити промову або виступати з лекцією. Підготуйтеся трохи краще. Починаючи з п'ятниці, настає сприятливий час для відпочинку. Діви, на цьому тижні ви розгадаєте чимало загадок і будете здатні викрити будь-який обман. У середу ви можете бути нестримані на язик. В цей день вам краще помовчати. Не приймайте поспішних рішень, обмірковуйте свої вчинки по кілька разів. У п'ятницю бажано не метушитися попусту і не давати нездійсненних обіцянок. Терези, на цьому тижні терпіння і спокій допоможуть вам уникнути непотрібних стресів і зберегти необхідні сили для активності на особистому фронті. Зараз він для вас особливо важливий. Якщо у вас є діти, вони зажадають уваги і турботи. Властивий вам скептиз зіграє в п'ятницю позитивну роль. Ви абсолютно правильно не вірите нічиїм обіцянкам.
Скорпіони, творчий настрій дозволить здивувати свіжими ідеями друзів та колег. На цьому тижні вам більше, ніж коли-небудь, важливо бути самим собою. Не потрібно залежати від думки оточуючих, вам необхідно відстояти свою правду. Тоді вчорашні опоненти стануть союзниками. Всі ваші мрії можуть збутися як за помахом чарівної палички, тому мрійте про важливе і потрібне. Стрільці, на цьому тижні варто особливу увагу звернути на ваш кар'єрний ріст, оскільки можливі досить привабливі пропозиції, нові проекти. Щоб досягти успіху, продумайте свій імідж, не кажіть, не подумавши і не прорахувавши наслідків своєї відвертості. У вихідні зірки рекомендують вам зустрітися з друзями. Козироги, настає тиждень досить вдалий в емоційному плані. Ви спокійні і доброзичливі, тому цілком можете набути нових друзів. У середу ви будете легкі на підйом, але краще більшу частину часу присвятити завершенню невідкладних справ. У п'ятницю подумайте, що б ви хотіли змінити. В найближчому майбутньому у вас з'явиться така можливість. Водолії, ви будете схильні до самокопання і критицизму. З питань, які вас мучать, зірки рекомендують порадитися з друзями. Варто знизити напружений темп роботи, це дозволить згадати про будинок і про себе коханого. Вмійте поставити крапку в справах. У вихідні потрібно активно і повноцінно відпочити. Риби, ви можете вразити оточуючих своїми здібностями, розкривши творчий потенціал. Уміння слухати і чути дуже знадобиться на цьому тижні. Є передумови, щоб вдало поміняти вид діяльності. Вас чекає нова робота, цікаві знайомства і подорожі. Важливу роль можуть почати грати у вашому житті родичі. Вони допоможуть вирішити багато проблем.